Говорить і показує стадіон Чорноморець, місто Одеса. Сьомий тур Вища ліга. SeaSters Одеса приймають криворізький Кривбас. Ілона Стрільцова. Можна грати. Ільїна. М'яч за спину Амаріель потрапляє, але повз ворота йде м'яч. Івкова обіграла суперницю, впевнено йде вперед. Ще одну обіграла. Удар не виходить, блокується Лілія Цурак. Скидка непогана, Олена Мандзюк отримує момент. Зараз буде. Подача непогано. І Жозефіна Нганді. Ось така несподівана свічка у виконанні Марії Несіної ледве не вивела вона. Удар. Здорово грає Клімова. Величезними силами йдуть футболістки SeaSters вперед. Дженніфер виходить передача, але там Ганді. Калінчук перша. Знову Іліна подача. Ковальова. М'яч штрафному майданчику одеситок. Цурак непогано. Підгорна може бути небезпечний момент. Це пенальті. Не пена... Це не пенальті. Трохи інше, ніж це здалося Крістіні Козарук. десять закріпилося. Гравчині SeaSters на половині поля команди Кривбас. Ой, помиляється Калінчук, але Івкова. Івкова. Навіс. Калінчук зберігає м'яч для SeaSters. Івкова прискорюється, входить в штрафний майданчик і удар по воротах. Центр дуже непогано. Дженніфер. Момент для удару чи для прострілу. І знов Калінчук. Повертаємось на стадіон Чорноморець, розберемось. Штрафний. Подача. І втікає від суперниці. Простріл. Небезпечно. І... Робить цікавий підкат, ефективний, але зберігають футболістки Кривбасу м'яч. Небезпечно. Навіс. Подача. Івкова. Непогано. Зберігає м'яч. Знову обігрує суперницю. Простріл. І Калінчук. Іляра непогано. Подача. І гол цього разу забиває Амаріель Сонкенг. Знов кутовий приносить результат футбольному клубу SeaSters.
Мандзюк непогано зберігає м'яч, не виключилася з епізоду. Знову обігрує суперницю. Простріл! Передача головне на Крістіну Підгорну. Крістіна. Простріл! Дженніфер. Навіс. І який гол! Який гол, здається, Ділярі Бондарєвій! Ну, це справжня краса. Не повірила сама Діляра, що вгатила таку плюху. Ну, дуже добре все вийшло. Так, Крістіна. Ще один небезпечний момент. Удар. Подача. І знов Сонкенг. Поперечина. Бондарєва. Кіцина. Кіцина правою. Дар'я. Подача. Калінчук. Удар. І Калінчук фіксує цей м'яч. Одна з рідких, небагатьох атак футболіста Кривбасу. І штрафний. Удар. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну і таке буває. вісімдесят шоста хвилина. І таке буває. Така передача знов проходить. Ганді в дотик непогано. Підгорна. Підгорна. Є варіанти у Діляри. Є. Б'є сама вище воріт. Ось тут нікого на в зоні не було у Сістерси. Кривбас проводить атаку. Ну і все, два один. Важлива перемога. Перемога, ну, впевнена, давайте скажімо так, але отримала інтригу на останні хвилини. Але три очки є три очки. Вітаємо одеську команду і вболівальників. Амарік Сункенг і Діляра Бондарєва забивали м'ячі у одеситок. У Кривбаса забила Анастасія Стахнюк. Вболівайте за своїх, любіть футбол і нашу країну. До наступних зустрічей в ефірі.